Кулаки гніву. Ця вправа проста і позбавить вас від гніву та негативності. Її мета – пробудити вас сильне почуття злості, щоб вивести її із тіла. Нам потрібна фізична реакція, що виражає гнів – це удар. Ви звільнитеся від напруги в спині, повністю розширивши грудну клітину, якщо все зробите правильно. Спеціально думайте про щось, що сердить вас, дратує, злить, про щось неприємне. Можливо, нещодавно у вас були подібні ситуації. Згадуйте їх і продовжуйте фокусуватися на емоції злості, гніву під час усієї вправи, посилюючи рух і дихання. Сідаємо у просту позу зі схрещеними ногами або у позу скелі. Утримайте спину прямо і зробіть легкий горловий замок. Кисті складаємо у кулак, великий палець всередину, притисніть його до горбків під мізинцем, затискаючи пальцями зверху. Піднімаємо руки та починаємо по черзі виконувати махи руками над головою, схожі на удари. Рухайте руками спереду назад, через німб над головою. У жінок руки повинні проходити перед грудьми також, в області сердечного центру, бо жінки мають два німби, один над головою, другий від соска до соска. Таким чином ви очищуєте ауру і два німби. Мудра рук та дихання безперервні і потужні. Очі закриті, дихання потужне, ритмічне через рот у формі букви О, схоже на дихання вогню. Виконуємо 3 хвилини. Починаємо. Пригадуйте емоції злості, згадуйте ситуації, розізліться зараз дуже сильно.
І ми закінчуємо нашу практику. Подивіться зараз, будь ласка, на мене, зробіть глибокий вдих, переплетіть пальці в замок Венери, витягніть прямі в ліктях руки над головою, долонями вгору і потягніться сильно. Затримайте подих на 10 секунд, тримайтеся, уявіть себе оточеним білим зцілюючим світлом. Гарматний видих через рот і знову глибокий вдих, затримка дихання, тягніться руками вгору, уявляйте навколо себе біле світло, тримайтеся. Видих через рот. Останній раз вдих, затримка дихання, тягніться руками вгору, уявляйте світло, тримайтеся, гарматний видих через рот. Опустіть руки на коліна, долоньками догори. Відмічайте зараз зміни у своєму стані, подихайте глибоким спокійним диханням, заспокойтесь. Обов'язково виконуйте цю вправу тоді, коли відчуваєте у цьому потребу. Ви будете почувати себе набагато краще.